Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті індукційна плита Astur. З проблемкою не вмикається. Ось так вона виглядає. Знизу нібито все чистенько. Кулер, як ви бачите, чистий, не загажено. Зазвичай вони дуже засмальцьовані приходять. Ну що, давайте подамо напругу і перевіримо, що у нас, як вона реагує. Бачимо, що дисплей світиться, це вже добре. Спробуємо натискати на клавіші, але, як ви бачите, реакції ніякої немає. Давайте поставимо металевий предмет, і теж реакції ніякої не відбувається. Тобто дійсно є проблемка якась, ви самі бачите, старту плитки немає, на кнопки не реагує. Ну що ж, будемо вимикати з мережі і розбирати її, дивитися, в чому полягає проблемка. Відкручуємо шість гвинтів, знімаємо кришку чи розполовинюємо її. Бачимо вже підгорівшу катушку саму випромінювальну. Так, ну що, складається вона з плати керування, сама катушка індуктивності і силовий модуль під низом стоїть з блоком живлення. Так, катушка мені, звісно, не подобається. Перше таке зустрічаю, щоб вона була чорна, підсмажена, навіть і провід виліз, і пластик трішки підплавлений. Ну, це не є проблемою, гадаю, і давайте розбиратися далі. Так, всередині термодатчик спостерігаємо. Так, давайте будемо розбирати. Викручуємо три гвинти з самої катушки. Кулер, як ви бачите, чистенький. Все, піднімаємо катушку, знімаємо роз'єм самого термодатчика і всередині ми вже спостерігаємо проблемку. Це у нас розрив конденсатора, резонансного конденсатора. Бачимо, да, на чотири мікрофарада, двісті сімдесят п'ять вольт, ну, чотириста вольт, це спеціалізовані конденсатори. Датчик у нас на місці, але з катушкою ось така проблемка. Я вам крупненько покажу, що таке буває. Ну що, давайте відкрутимо плату основну, подивимося, що тут у нас відбувається з, з внутрішньої сторони. Тут все нормально, як ви бачите, все чистенько, добре, нічого горілого паленого немає. Але нам потрібно поки що випаяти конденсатор. Відпаюємо його і бачимо, що він у нас і знизу, і зверху його розірвало. Не знаю від чого, мабуть, він втомився. Також нам потрібно перевірити на всякий випадок сам силовий транзистор.
той, що качає катушку, і тут у нас все в порядку. Ну, аби він був пробитий, то вона б не стартувала, тому що зазвичай згорає запобіжник, діодний міст, ну і трішки обв'язочки. Ну що, будемо міняти конденсатор, у мене немає чотири мікрофарада, будемо ставити на п'ять мікрофарад, чотириста вольт. Але, як ви бачите, він трішки по габаритам сюди не стає, тому будемо ложити. Стоя він буде заважати самій катушці, тому будемо його трішечки класти боком. Для цього нам потрібно засверлити отвори під його ніжки, де буде запайка. Сверлимо один отвір і також прикидаємо десь приблизно плюс-мінус пару міліметрів і сверлимо ще один отвір, де будуть встромлятися ніжки. Все, отвори просверлені. Далі ми на самих полігонах зачищаємо трішечки лак, звісно, залуджуємо якісно все. І далі формуємо ніжки самого конденсатора і встромляємо його в нові отвори. Також нам потрібно зачистити ще одну полігончик зробити, так би мовити. Залуджуємо його. Все, залудили. Далі формуємо ніжку, згинаємо її до самого текстоліту, до фольги і підпаюємо. Паяємо добре, якісно, як, як треба. Все, підпаяли конденсатор. Далі будемо перевіряти, трішечки не прикручуємо і не забуваємо встромити термодатчик. Будемо перевіряти. Ну, це, мабуть, не є проблемкою, що він не стартує. Під'єднали панель керування і давайте подамо живлення. Бачимо, у нас індикатор мигає, але, як бачите, реакції на кніпку немає. Давайте спробуємо поставити посудину, і теж нічого не відбувається. Тому, тому у нас є проблемка десь іще з платою керування. Може, просто кнопка вийшла з ладу від вологи. Ну що, давайте перевіримо самі кніпки. Перевіряємо мережеву кнопку, як вона бач-, ви бачите, вона не працює. Інші кнопки я перевіряю, вони працюють. Ця кнопка не, не замикається. Так, зняв я плату і перевіряю в такому вигляді ще раз. Так, кнопки ці працюють, інші. Так, да, є у нас тут все нормально, а чомусь ця вийшла з ладу. Але коли в такому стані я побачив, що вона почала реагувати на нажаття. Тобто вона, ну, частково справна, можна так сказати. Давайте під'єднаємо напругу і спробуємо ввімкнути. Трішечки під посилене нажаттям, як ви бачите, є старт і помилка є нуль. Тобто це свідчить про те, що відсутня, відсутня посудина.
Так, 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 так. Давайте спробуємо увімкнути і піднести посудину. Як ви бачите, у нас є запуск. На ваттметрі також спостерігаємо, що плита запрацювала, дев'ятсот ватт споживає. Тобто нам потрібно замінити додатково ще кнопку мережі. Все, від'єднуємо напругу і будемо ставити, достаємо чемоданчик наш і відповідну кнопку ми знаходимо з е, штоком в два міліметри десь приблизно. Випаюємо стару, звіряємо з новою, вона відповідає розмірам, і запаюємо нову кнопку. Все, кнопка у нас запаяна, все, вона клацає. Далі ми закріпляємо плату керування до верхньої частинки, також не забуваємо прикрутити основну плату і катушку теж під'єднуємо, конденсатор тут тримається добре, під'єднуємо катушечку і закручуємо на ній гвинти. Не забуваємо також нанести термопасту на термодатчик для кращої контролю напруги, під'єднуємо штекер самої плати керування і закриваємо кришечкою. Надіюся, що можна вже збирати, скручуємо всі гвинти і будемо перевіряти в зібраному стані. Беремо нашу розеточку з ваттметром, подаємо напругу і пробуємо вмикати. Вмикаємо і, як ви бачите, є в нас запуск, є нуль. Ставимо посудинку, бачимо запуск і давайте подивимося, скільки вона споживає в режимі роботи. один кіловат, як ви бачите, трішки не співпадає з показниками, ну, можливо, вона в імпульсному режимі працює. Тобто, як ви бачите, все потужність споживає, нагрів железячки у нас відбувається. Ще трішки протестую, як ви бачите, вимкнення, вимкнення у нас відбувається за допомогою кнопки. Все, тестую і далі буду віддавати власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.